Сам підозрюваний винним себе не вважає і будь-яку причетність до справи заперечує.
Я нікого не вбивав, я нікого не вбивав, з Фаріон я нічого не робив. Все. Коментарі мої з приводу Фаріон на цьому закінчення.
Чому ви замовляли ідентичні речі, які були на чоловіку чи юнаку, я не знаю, який стріляв в Ірину Фаріон? Це було незадовго до вбивства, ви ті самі речі замовляли?
А якщо я не помиляюсь, то тільки ось схожа панама та схожі окуляри, а все. Тобто я більше нічого не замовляв.
Зауважу, нині слідство вивчає зв'язки підозрюваного в убивстві мовознавиці Ірини Фаріон в Україні та за кордоном. Одна із версій – причетність Росії. Серед мотивів релігійна або національна неприязнь. Не виключаю також, що злочин було скоєно із особистих міркувань. За даними слідства, 9 липня підозрюваний приїхав до Львова. Тут орендував щонайменше 3 квартири. Він підготував прощальний лист на випадок, якщо щось піде не так. Правоохоронці кажуть, що фігурант шукав в інтернеті інформацію і про інших українських діячів. Припускають, що він міг готувати іще замахи на політиків. На місці убивства Фаріон знайшли гільзу від спортивної кулі, а саму зброю шукають.
Він шукав спортивний пістолет «Сталкер», який, як правило, перероблюють під зброю, під стартовий пістолет, перероблюють під патрон 9х18, це ПМ, пістолет Макарова. Можливо, це одна із версій, яка це була зброя. Зброя на сьогоднішній день не знайдена. Я думаю, що це питання декількох днів.
Ми перевіряємо його причетність до неонацистського руху, який центр знаходиться в країні-агресора, його зв'язки на території України і мотиви скоєння цього злочину. Це або релігійна неприязнь, або національна.
Зауважу, на суді донька Ірини Фаріон Софія Семчишин заявила, що вимагатиме довічного ув'язнення для підозрюваного в вбивстві її матері. А ще вона емоційно поспілкувалася під час засідання суду із самим підозрюваним. Той у відповідь лише показав їй язика.
Чи є у вас якісь припущення?
У мене нема припущень, але можливо Москва, можливо ні. Ми будемо бачити.
Пані Ірині надходили якісь погрози останнім часом?
Ні. Жодних погроз немає.
Чому Москві було вигідно замовити вбивство вашої мами?
Тому що мова має значення, і поки ми в Україні не говоримо українською повністю, за мову будуть вбивати, як вбивали всіх славетних українців колись, про які вона писала.
Яке покарання будете вимагати?
Ми йому будемо вимагати довічне покарання, але це для нього і так мало.
Скажіть, ви вчора казали, що ви хочете подивитись вбивці в очі, ви зараз будете їхати, я так розумію, в суд.
Так. Чому ти її вбив?
Чому ти вбив її? Що вона тобі зробила?
Час покаже.
Ти проковтнув язик? Ще тебе його нема. Та ти що?
Ну, так от відповів, час покаже, на фразу «проковтнув язик, показав язика». Ну і ще зазначу, що 15 років поки що йому загрожує за тією статтею, у якій його обвинувачують. Пане Володимире, ми, звісно, з вами не криміналісти, не юристи, але, в принципі, ну, якісь твої свої такі суб'єктивні думки, напевно, можемо висловити в ефірі. Вчора відбувався цей брифінг правоохоронців і пана Клименка, міністра внутрішніх справ, і начальника Національної поліції України, і представники СБУ там були. Так, все це, ну, напевно, можна сказати, помпезно виглядало. Що ви про це скажете? Чи доречно було зібрати усіх керівників відділів? І, в принципі, ну, зреагували, віддати належне, досить швидко, так, від моменту вбивства до ось цього затримання пройшло не так багато часу.
Мені здається, що ця вся історія повторює історію з Шереметом. Хочу нагадати, що тоді Антоненка звинуватили, ну, співробітника Сил спеціальних операцій, музиканта досить відомого, звинуватили в тому, що от справа розкрита, все викрито, всі арештовані. Потім виявилося, що там не вистачає ціла купа різних елементів, так би мовити, в тому розслідуванні. Те, що зараз Міністерство внутрішніх справ спочатку оприлюднило інформацію в присутності Зеленського, і це зразу ж запаралелило історію з Шереметом. Нагадаю, що в історії з Шереметом доповідали суспільству Зеленський, міністр внутрішніх справ Аваков і генпрокурор Рябошапка. І вони без суду тоді призначили винуватців. Зараз фактично оприлюднення даних на цього хлопця 18-річного виглядає так само, бо, по суті, оприлюднені дані і ну, впевнене твердження про те, що саме він є вбивцею, по суті, створило ситуацію, коли презумпція невинуватості не працює в країні.
Ну, я єдине зазначу, що тоді, коли ви згадуєте про справу Шеремета і там затримання Ріфмастера, здається, чи генпрокурор, чи президент казали, що знайшли винних, і це з юридичної точки.
Так.
То те, що ми бачили напередодні, зрештою, мені здається, звучала фраза «обвинувачений».
Ну, вони справа в тому, що з Шереметом тоді говорили, що, ну, фактично розкрили вбивство. Тобто розкриття, а коли це озвучує, наприклад, Зеленський, Аваков і генпрокурор, хіба це не сприймалось тоді як прямий тиск на суд? І що Антоненко отримав? Рік слідчого ізолятора. Були суди, нічого, врешті-решт, обвинуваченню довести не довелося. З ним ще фігурували двоє жінок, які по півроку просиділи в слідчому ізоляторі. Потім Банкова листувалася з одною з них.
Зараз ця історія дуже дивна, бо немає знаряддя вбивства. Далі, взагалі виглядає так, що в поведінці обвинуваченого є дуже багато нераціональних таких кроків. Якщо серед фігурантів, кого за свідченням слідства розраховував вбити обвинувачений, є, наприклад, Бужанський, то навіщо йому їхати до Львова, 3 тижні валандатись по Львову, аби ну, вчинити замах на Фаріон, якщо Бужанський валандається по Дніпру, по його рідному Дніпру. Тобто, взагалі виглядає ця історія так, що цього хлопця хтось використав в темну, тобто він зіграв у таку роль антени своєрідної, яка притягнула увагу. Я не знаю, чи є вже балістична експертиза, бо ну, хіба слідство може сказати, ну, стверджується, що стріляв за метр від неї в скроню. Я не впевнений, що цей хлопець в такому психологічно-моральному стані, щоб підійти до жінки і вистрілити в скроню.
Ну, цього ми не знаємо. Мене особисто, пане Володимире, знаєте, дуже насторожило те, що коли було вбито пані Ірину Фаріон, ще не було обвинуваченого, і почали одразу казати, це російський слід, точно ведуть кінці в Росію.
Ну так.
Тепер знайшли цього підозрюваного, і поки що зв'язків з Росією, ну, принаймні нам не було це продемонстровано. І тут, не знаю, вдала чи не вдала паралель, коли вже зараз нібито з посиланням на джерела кажуть, що була певна надзвичайна подія на південноукраїнській АЕС, коли там півдоби не працювала вона.
Так.
І спочатку і пан Галущенко, міністр енергетики, казав, це все неправда, все нормально. Журналісти, ви використовуєте російське ІПСО, нащо ви розганяєте цю інформацію, що там щось сталося. Хоча це сталося і зараз це підтвердили. Ось те, що нас завжди лякають російським ІПСО і завжди, що б де не сталося, кажуть, це російське ІПСО, ну, напевно, це не дуже правильно і це трохи про втрату довіри громадян до представників влади.
Ну, я скажу, якщо чиновники брешуть так, як бреше Путін, то вони союзники Путіна, а не ті, хто, ну, вчиняє якісь кроки задля національного інтересу українців. Тобто, це перше. Друге, чесно кажучи, влада дійсно забрехалася, і ця подія з Фаріон стала таким якимось громовідводом, тому що, по-перше, в енергетичній площині це катастрофа. Тобто влада забрехалася наскільки, що, згадаймо заяви ДТЕК тритижневої давності, коли ДТЕК повідомляв суспільству, що його інфраструктура генеруюча знищена на 90%. Раптом на повороті з'являється Чергова заява нова ДТЕК про те, що в найближчі 2 місяці 70% генерації буде відновлено. Чекайте. Якщо ви хотіли, якщо ви тоді повідомляли з метою дезорієнтувати противника, ну це пояснимо. Якщо ви ввели в оману суспільство, то де ваші вибачення? Тобто брехати під час війни з метою введення в оману власного суспільства – це фактично колаборація з противником. Дезорієнтувати власне суспільство. А тепер подивімося. За останній рік скільки раз з ефірів єдиного марафону суспільство дезорієнтували, деморалізували, чмирили, перепрошую за такий побутовий вислів, люди дійсно почали боятися будь-якої інформації влади. Натомість з енергетикою ті відключення, які трапились, особливо під час аварії на південноукраїнській атомній, вони, ну, були шокуючими, бо годин по 4, ну, 6 годин на добу давали електроенергію в Києві, в Київській області. Натомість в сусідній, наприклад, Житомирській, все було добре. Не було страшних відключень. Тобто на Києві і Київщині ставили своєрідний експеримент для такого, ну, затюкування населення, для того, щоб воно заскавуліло і почало говорити: та віддайте вже тій Росії шматок території. Подивімося, якщо ми оцінюємо оцю брехню влади, то подивимося на політтехнологічний один казус, який вчинила влада. Вони зробили опитування про те, що кількість українців, які схильні розміняти мир на територію, зросла останнім часом ледь не на 20% за останні півроку. Для чого зробила це влада? От поясніть, для чого це робити? Це означає чіткий сигнал Путіну, що той інструментарій, який він застосовує проти українців, дає результат. І рано чи пізно, коли він безперервно битиме по інфраструктурі, українці заскаулять і скажуть: віддайте їм шматок те, що вони завоювали, і забудьмо, і буде мир. Не буде миру, не буде. В тому то й проблема, що коли провладна пропаганда, точніше, ну, провладні блогери, там провладні ну, всілякі мережеві, так би мовити, боти і тому подібне, така віртуальна худоба починає твердити, що у влади, в принципі, ну, нескладні рецепти, і якщо ці прості рецепти використати, то в нас буде. В нас же ж Зеленський приходив до влади на гаслах сісти посередині і подивитися в очі Путіну. Ну, сів, ну подивився, де мир? От вони нам демонстрували велике дійство під назвою «Саміт миру». Де мир? Коли ви нас...
Це ж тільки перший, пане Володимире, от другий планують провести саміт.
Так, а який сенс другого саміту миру, якщо ви не виносите на нього питання територіальної цілісності? Це буде мир? Ні, це буде капітуляція. Так а на що ви тоді суспільству капітуляцію втюхуєте під виглядом миру? От в чому проблема.
Ще одна, ну, напевно, можна казати, резонансна історія цього тижня, коли народні обранці збиралися на пленарне засідання. Напередодні була погоджувальна рада дуже довго в онлайн режимі, і вже наступний день, коли засідання, точилися розмови щодо вносити чи не вносити у порядок денний законопроект про заборону релігійних організацій з центром впливу в Україні агресорці. Приблизно так він називається, фактично про заборону УПЦ МП або РПЦ Російської православної церкви в Україні. І стало зрозуміло, що пан Стефанчук, спікер, цей проект не вносить на порядок денний. Велика частина депутатів, це, очевидно, опозиція, Європейська солідарність, «Голос» і навіть частина «Слуг народу» блокували трибуну, щоб цей проект внесли. Цього не сталося, все, і засідання не відбулося, і пішли, як пояснив потім пан Стефанчук, не на канікули, а займатися іншими видами депутатської діяльності. А тут про що? Тому що була інформація, що голосів у залі вистачає і можуть ухвалити цей документ у другому читанні, тобто в цілому. Страх втратити частину виборців або чим керується влада, коли не хоче це питання закрити з російською церквою?
Тут є два фактори. Перший фактор – це те, що на Банковій розглядають церковну мережу УПЦ МП як допоміжну пропагандивну мережу на майбутніх виборах. І на цю мережу спиралася, наприклад, ОПЗЖ. ОПЗЖ зараз головний союзник «Слуг» у Верховній Раді. А другий фактор, який був задіяний, це ну, певний сигнал Москві до ну, демонстрація готовності до певних компромісів.
Бо, наприклад, ну, коли Джонсон заговорив про рускоязичних в Україні, чекайте, а що держава порушувала в їхніх правах? Це Росія порушувала їхні права, як і права всіх українців на території України. Це громадяни України і за...
Ну, тут одна версія, що Джонсон про це писав, щоб Трамп підтримав цей план.
Ну так, але якраз церковна мережа, мені здається, що те, як зараз виникла тема майбутніх переговорів і візиту Кулеби до Китаю, мені здається, що це, ну, цю тему спеціально розчавили, брутально порушивши всі домовленості із Європейською солідарністю, тому що Європейська солідарність, по суті, ну, чесно повелася, бо були домовленості, була обіцянка, що цей законопроект буде внесений, навіть попри те, що Кабмін і слуги вихолостили цей закон, він такий, ну, він швидше символічний закон. Він, ну, в порівнянні з тим, що вносив Микола Княжицький і, ну, авторський колектив. До речі, ідея ж цього закону була взята із європейських країн, ну, з країн-членів Європейського Союзу, наприклад, країн Балтії. Це схожий закон. От такі закони приймалися в цих країнах, тому проблем з Венеційською комісією не передбачалося. І врешті-решт, мало того, що в це влізли слуги, почали вихолощувати раз, вліз Кабмін, почав вихолощувати два. Врешті-решт, Служба безпеки України кілька місяців бомбить Верховну Раду листами, переконуючи депутатський корпус і керівництво Верховної Ради, що це мова про безпеку країни, це не про свободу совісті. Вони не чують. Вони не чують. Ну, як можна розмовляти, коли власна служба безпеки каже, що це загроза національній безпеці, ці всі повідкривали свої пащеки в стилі Стефанчука і вдають, що моя твоя не понімає. Ну це ж знущання зі здорового глузду. Що вони хочуть виторгувати з допомогою цих, ну, консервування УПЦ МП, цієї ворожої п'ятої колони? А я сам свідок, ці попи співпрацювали на Київщині, в Бородянці це була взагалі кричуща історія. Тому досі, так би мовити, Верховна Рада не чує власну Службу безпеки. От що з ними робити в такій історії?